Виконуємо номер 1321 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Сукупний дохід родини Поліщуків становить 27 тисяч гривень на місяць. У зимові місяці родина витрачає 4050 гривень на сплату комунальних послуг. Який відсоток доходу родини витрачається на сплату комунальних послуг у зимові місяці? Приступаємо до виконання. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, то достатньо знайти відношення цих чисел і помножити на 100, його на 100%. Тому 4050 поділимо на 27 тисяч і помножимо на 100%. Подамо 100 із знаменником 1. І приступаємо до скорочення. 100 і 27 тисяч скорочуємо на 100, 4050 і 270 скорочуємо на 10. І тепер у нас залишилось в чисельнику 405, у знаменнику 27. Сума цифр числа 405 – це 9, 2 і 7 також 9, тому можемо 405 поділити на 27. Поділимо куточком, беремо по одному, в остачі буде 13, зносимо 5. 135 ділимо на 27, беремо по 5. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали, 2 множимо на 5 – 10 та 3 – 13. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, маємо 15%. Записуємо відповідь. 15% доходу родини витрачається на сплату комунальних послуг у зимові місяці. Номер 1321 виконано.